В обласній бібліотеці імені Федора Потушняка відбувся творчий вечір Ірини Гармасій. Музично-поетичну зустріч із шанувальниками свого віршованого слова, друзями, соратниками, партійними побратимами ужгородська письменниця, журналістка, громадська активістка та політична діячка Ірина Гармасій приурочила до свого життєвого ювілею.
Ви знаєте, на мене якось вік <laughs> не дуже впливає. Я завжди відчуваю себе в душі молодою, активною, відповідно до того, що я роблю. Можливо, це трошечки дивно, але насправді я не відчуваю тих років, які до мене прийшли.
Вольова та невтомна активістка з чіткою проукраїнською громадянською позицією сьогодні постала перед своїми гостями просто жінкою, схвильованою, сором'язливою, дещо розгубленою такою кількістю уваги до себе, своєї творчості і громадської діяльності. У залі бібліотеки зібралися ті, з ким Ірина Михайлівна пересікається у повсякденному житті.
Вона перепробувала в житті чимало. І е, зараз працює телевізійником. Мені подобаються її художньо-документальні, публіцистичні фільми. Е, це вражає. Вона вміє знайти людину, вміє її почути і вміє гарно про неї сказати за життя цієї людини, що є дуже і дуже важливо. Мені подобається її проза. Вона як тихоплинна річка, така розкішна, така повноводна, чи то пак повнослівна, е, приємна, тепла, мелодійна. І мені подобається її велике відчуття батьківщини тут, на Закарпатті. Вона ж звідти, з Галичини, так? Але коли отой перший нічний поїзд колись давно, у вісімдесят четвертому році, привіз її сюди, і вона побачила той нічний Ужгород, закохалась в нього, в Закарпаття і залишилася тут.
Отримавши чимало подарунків, як і годиться іменинниці, та почувши багато теплих слів на свою адресу, Ірина Гармасій у час свого п'ятдесятиліття прийшла до глядача також не з пустими руками. І той подарунок і для неї самої став сюрпризом. Світ побачило видання, восьме за ліком у видавничій біографії ювілярки, «Шукає пару «Осінь золота». Це збірник пісень дрогобицького композитора Василя Сторонського на вірші Ірини Михайлівни. Як зізнається сама авторка, вона ніколи не розглядала свою поезію придатною для написання пісень. Та і ця збірка, і попередня творча співпраця з ужгородським композитором Андрієм Червеняком та вокальним дуетом «Писанка» доводять протилежне.
Далеко за обрій змахують крильми, далеко за обрій летять журавлі, курличуть літаки, ключами кружляють, за обрій, за обрій, услід їм лунає прощання на рідній землі.
У цей особливо теплий вечір присутні відзначили вольові риси характеру Ірини Михайлівни, завдяки яким будь-яку розпочату справу вона доводить до кінця. За неоціненний вклад у розвиток майбутнього покоління їй дякували вихованці Мукачевського осередку Малої академії літератури і журналістики. Василь Густій відзначив роль ювілярки у пропаганді крайової літератури. Представники товариства «Бойківщина», «Просвіта» усі відзначили високу самовідданість Ірини Гармасій у справі дослідження та збереження національної спадщини України. Сама ж іменинниця дякувала Всевишньому за снагу невпинно та наполегливо працювати на благо України та її майбутнього.
Я не скажу, що у мене все прекрасно, чи людина є абсолютно щасливою, чи, можливо, це все є якийсь ідеалістичний стан. Це абсолютно не так в житті. Дуже багато проблем у кожної людини, так само і у мені. Але те, що дано зверху Богом, для того, щоб ти працювала для людей, реалізувала той талант, талант, який маєш, це дуже важливо. І я відчула в один момент, що я несу якусь певну місію по житті. І, безперечно, я так і думаю на сьогодні, що все, що я роблю для людей, для народу, для усіх моїх, скажімо, напрямків діяльності, тому що разом з людьми, які мені допомагають, які стоять поруч, тому що одна людина сама не може це робити, це, безперечно, є велике сьогодні для мене щастя.
До свого життєвого ювілею Ірина Гармасій отримала і відзнаку від Закарпатської обласної ради. Та найбільшим своїм надбанням останніх років гідна донька своєї матері вважає упорядкування та видання збірки пісень, записаних з голосу Анни Опришко, жінки, що дала пані Ірині життя. Про цю книгу та її шлях до читача іменинниця говорила зі слізьми на очах. Адже робота, що тривала понад десять років, навіки закарбує пам'ять про маму та її народний співочий талант для прийдешніх поколінь. Цей вечір з нагоди дня народження був справжнім, глибоким та змістовним. Не тому, що так годиться, не завдяки хорошій організації, а тому, насамперед, що його головна героїня щира та відкрита, вірна та самовіддана своїм друзям та родині, творчості та громадській діяльності, своєму народові, своїй Україні.